Добрий день! Мене звати Ростислав Ямненко, я доцент кафедри теорії ймовірностей, статистики та актуарної математики Університету Шевченка. Я хотів би вам пару слів сказати про статистику, що вона таке, навіщо вона потрібна і, головне, як з неї можна заробляти непогані гроші. Ну, чим, власне кажучи, я й займаюся. У всіх у вас, мабуть, зараз на слуху такі модні слова, як Big Data, Data Science, Machine Learning. І що воно таке? Сучасний світ, він дуже інформаційний по своїй природі. Нас оточують різноманітні дані. Google, Facebook та будь-який інтернет-магазин в своєму розпорядженні мають надзвичайно багато сирих даних про своїх клієнтів, про те, що вони купують, коли вони купують, які їхні вподобання, які їхні звички. І зрозуміло, що, маючи в розпорядженні всю цю інформацію, можна ці дані аналізувати і будувати адекватні статистичні моделі, за допомогою яких прогнозувати поведінку клієнтів і навіть пропонувати їм нові унікальні продукти і заробляти на цьому дуже непогано. Отже, що таке статистика? За допомогою них ви можете аналізувати, будувати моделі, висовувати гіпотези, перевіряти їх. Все це застосовувати. Це настільки цікаво в нашому світі бачити, які причини поведінки людей і що вони роблять. А коли ви, ну, працюючи програмістом, як і я, <laughs> можете це все перевіряти вживу, ну, це дуже класно. Тому я вам рекомендую цим займатися. І зауважте, для того, щоб заробляти гроші як статистик, мені навіть не треба було їхати ні в Америку, ні в Британію, а оскільки наша IT в Україні, скажімо так, на передовій, то це все можна робити і в Києві. Так що бажаю успіхів!